Доброго дня, шановні абітурієнти! Запрошую вас в майстерню лабораторію кухарів-кондитерів. В цій майстерні наші діти навчаються дуже цікавій професії – творчій, кухар-кондитер. Це наше обладнання, на якому діти проходять виробниче навчання, виробничі столи, виробниче обладнання, яким вони користуються, плити, на яких вони готують. Обов'язково вимагається у нас дуже гарна витяжка, щоб у нас ніде нічого не було лишніх запахів. Майстерня обладнана новою технікою, зроблено гарний ремонт. Також дуже хороший у нас інвентар, посуд. І завдяки дуже гарно підібраному інвентарю і посуду наші учні виходять первокласними фахівцями. Запрошуємо вас навчатися в нашому чудовому закладі, в Дніпровському вищому професіональному училищі будівництва.